Це був незвичайний контест, і я зараз розповім чому. Це була чергова зупинка FIBA три на три, на який за традицією проходив dunk contest. І незвичайним він був не лише тому, що на ньому ми побачили абсолютно нові обличчя, яких фанати данків чекали на цій арені, але й тим, що там був Джордан Кілгенен. Але цього разу у ролі тренера цих двох молодих атлетів. У контесті взяли участь три американці, двоє з яких були новачками, яких ви навряд чи коли-небудь бачили. Один із них отримав можливість брати участь у контесті FIBA три на три завдяки тому, що йому вдалося виграти контест у рамках данкемпу, який водночас був відбірковим етапом. Особисто я скептично ставився до того, як себе покаже цей учасник, але давайте подивимося, як воно сталося насправді.
He was a an extra on Uche Bebenberg. Oh, he, he
Це був хороший панч. Такого першого виходу я від нього не очікував і думав, що з самого початку будуть складнощі, як у першого учасника. Але він забиває Джей Річ дуже впевнено. Але не хочеться занижувати планку FIBA три на три і хочеться дивитися на це як на виступ професіоналів і критикувати їх за недоліки, а не хвалити новачків тільки тому, що їм вдалося забити. Не вистачає польоту, не вистачає стилю, виглядає просто як виконаний елемент. Яскрава пляма – це фініш, упевнена й соковита крапка. Бали він отримує дуже високі. Подивимося, як судді будуть оцінювати данки далі першого раунду, якщо вже ставлять майже максимальний бал прямо тут, а можливо приблизно знайомі з арсеналом учасників і знають, що роблять. Вихід Бірафа – найдосвідченіший dunker з трьох. Не думаю, що Раф зараз у найкращій своїй формі, але його харизма та артистизм завжди допоможуть йому виправити ситуацію, якщо щось піде не так.
high score, high riser. Set for takeoff. High rise, B-Ruff, reverse over two.
Ну і пішло все не дуже. От якби данки можна було розфарбовувати кольорами, то це був би блідо-сірий. У нього немає абсолютно нічого, от абсолютно. Дуже не хочеться бачити таке на контестах FIBA. Навіть я іноді думаю, дивитися мені контест чи ні. Його фірмове сальто принесло значно більше емоцій, ніж сам данк. Це просто дуже і дуже сумно. Ну ви ж розумієте, що він зараз забив данк, за який отримав усі десятки, який можуть забити більшість любителів і навіть якийсь пацан з твого двору. Це маячня, звісно, так бути не повинно. Я, звісно, казав жартома щодо його харизми та артистизму, але невже судді оцінили це на додачу до данка? Знаю, що судити контест дуже складно, але складно це робити, коли ти судиш монстрів, де кожен данк кожного учасника тягне на десятку. Але тут при всій повазі. Другий вихід канадського данкера Фіна Еді. Сьогодні, до речі, унікальна чи рідкісна подія. Аж два данкери з трьох стрибають з однієї ноги. Еді нібито універсал, але домінують саме стрибки з однієї ноги.
Oh, Finaddy.
Непоганий захід, але м'яч не опинився в кошику. Залишається дві спроби. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Oh, it's Finaddy. You better get to it. Finn, oh, man.
Нога так і не вистрибнула. Не хочу виглядати хейтером, просто скажу по факту ще раз. Контест FIBA і данк-сесія – це неймовірно різні речі. Пацани не виглядають як атлети від слова зовсім. Ні в одному з них немає отого самого. Ви можете сказати, що вони тільки почали свій шлях, і дай їм час. А я вам відповім, що вони вже на верхній сходинці змагального данкінгу, а отже вже мають показувати конкурентний рівень. Інакше всі контести FIBA скотяться до того, що ми будемо бачити максимальний бал за windmill як фінальний данк, і це в найкращому випадку. Ну це тільки я бачу. Вихід Бенджаміна.
Hopkins, I, I want to see what he, he got a twenty-nine on his first. Oh, Benjamin.
Ну ні, будь ласка, я дуже прошу. Ми дивимося контест району, я навіть не знаю, як це коментувати. Я розумію, що попередній учасник вибив, і тобі достатньо забити два данки однією рукою, щоб пройти у фінал. Але ти вперше в житті на FIBA. Хіба тобі не хочеться показати себе? Хіба тобі не хочеться спробувати розкритися і використати промах суперника як можливість хоча б спробувати забити щось складне? Як думаєш, яке враження ти залишиш у глядачів? Думаю, ніякого, тому що вряд чи вони щось запам'ятають із цього. Sorry, але якийсь занадто негативний випуск виходить. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Вона приблизно така ж, як у мене, чи ви дивитеся на ситуацію інакше. На бал я вже не хочу звертати увагу. Це вже зовсім не вища ліга.
Here in Canada. The father of Steve Sir, of course.
От як це коментувати? Вже до смішного. Робити знижку на промах суперника? Ну як, глядачам у такому випадку можна піти попити каву до фіналу? Ну якщо вже вирішили скіпнути раунд простими данками, то хоча б просто постарайтеся забити це дуже красиво. Ну у мене прям бомбить люто, правда. Але, мабуть, це моя проблема, що я вимагаю від них того, що вони не можуть дати в принципі. Просто сумно все це бачити. Я б навіть не дивився цей контест і швидше за все навіть не знав про нього нічого. Якби це не була FIBA, розумієте? Тобто це бренд і рівень. І тут як глядач я бачу таке. Як про dunker я FIBA три на три дуже люблю за їхній професіоналізм і підхід до роботи. І дуже не хочеться, щоб відбувалися такі ситуації, як на цьому контесті. Третій раунд.
Hopkins, baseline tucked it between his ankle bones.
Виглядає як звичайний баскетболіст вирішив взяти участь у контесті. Так, хлопець відносно недавно почав займатися данками, і, можливо, він ще знайде свій стиль і покращить свої показники у швидкості, стрибку та техніці. Але ми дивимося контест тут і зараз і обговорюємо, що ми бачимо. Вихід Бірафа.
Takeoff time.
Oh, I, okay.
Напевно, я надто суворо на все це дивлюсь. Напевно, не всі контести можуть бути і повинні бути хорошими. З точки зору глядача, який вперше бачить контест і не розбирається в данках, напевно, це виглядає нормально. Данки забиваються, промахів мало. Таким чином ми доповзли до фіналу, в якому у нас буде ще по два данки.
Don't talk about it, be about it. Uh, oh.
Окей, тут ми бачимо захід на Тамала данк. І це потенційно найкращий данк цього контесту. Залишилося тільки забити. Але перша спроба була явно далекувата. Він здатен його забити, але чи здатен на контесті? Давайте подивимося.
Hopkins leaving the runway. Oh.
Друга спроба була ближче за попередню, але все ще далеко до завершення. Передня дужка – це найнеприємніше, що може бути, якщо чесно. У нього залишається одна спроба і тридцять секунд на неї. У цей момент він дивиться на свого тренера Джордана Кілгенена і чекає від нього підказки, що йому робити далі. Йти до кінця з цим данком чи міняти план. І ми бачимо, що він змінює кут розбігу, що каже нам про зміну данка.
He's got to get this one to go up against the horn and
І це windmill. Чи вистачить цього до виходу у лідери? А можливо, таких амбіцій не було, хто знає. Сам факт участі на FIBA, я думаю, це вже дуже круте досягнення. Але у нього в запасі є ще один раунд, а зараз вихід Бірафа. Захід на double up. До речі, цей данк у нього виглядає незвично. Він якось по-своєму його робить. І мені це подобається. Сподіваюсь, у нього вийде сьогодні його забити.
setting up again. B-Ruff.
І він це робить. Double up dunk, я думаю, ще довго буде залишатися одним із найяскравіших данків. Сам по собі красивий елемент, і за нього він отримує всі десятки, що ставить новачка у складне становище. Але у нього зараз тільки один вихід – це йти до кінця зі своїм найкращим данком. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Needs a big dunk.
Favbet. Бери від гри своє.
Perfect score is what he's looking for. Oh, with that.
І він відповідає гідно. Тамала данк із першої спроби в цьому раунді. Це гарне завершення контесту від нього. У цьому моменті він створив свій хайлайт цього вечора, який запам'ятається глядачам. Він отримує за нього всі десятки. По суті, це найкращий данк контесту, але залишається ще одна спроба від Бірафа, яка визначить чемпіона. І він ставить свого опонента під кільцем, і я здогадуюсь, що він хоче забити. Тривалий настрій і... Перша спроба повз. Показує, що завадили шорти. Думаю, що багатьом не зрозуміло, що він хоче забити. З першого погляду здається, що це просто реверс через людину. Але суть у тому, що він б'є м'яч об щит перед тим, як забити данк. Друга спроба.
Here we go, Brandon B. Ruff.
І він це робить. І емоційно показує глядачам, що він не простий хлопець. Добре, що є уповільнений повтор одразу з трьох камер, і судді ставлять бали тільки після того, як переглянуть три з них. У двоногих данкерів, звісно, величезна перевага в цьому мільйоні варіантів перестрибувань, і один із них приносить Бірафу перемогу на цьому контесті. Сьогодні вийшла якась така негативна оцінка, але вирішив залишити свою першу реакцію таку, як вона є. Мені буде цікаво почитати вашу думку у коментарях.